Справжні триатлети перед Ніцею тренуються на Блакитному озері. Це шапочка.
І спробую проплити, ну, хоча б чотири кілометри, намагаюся п'ять.
Красунчик, молодчина. Ще, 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 ще. Клас, клас, клас. Три, два, один.
Значить, що ми робимо? Команда Пася Тім суспільно з Гуркітом. Другий рік поспіль збираємо, допомагаємо нашому війську, конкретно Вовкам Да Вінчі. В минулому році ми збирали на гранатомети, в цьому році ми збираємо на міномети. Ціль чотири мільйони.
Різнокольорові бої всіх наших лоби для того, щоб два кілометри ми пропливли. І максимально своїми оплесками, свої, своїми посмішками і звісно. Уявляєте собі?
Нас стає більше. Ми в цьому році, до речі, побили новий рекорд. Нас е, триста тридцять плюс учасників. Неймовірний крутий проект. Е, тому якщо ви ще не долучились, якщо ви не пливете, е, я думаю, Діма залишить лінк. І, будь ласка, кожна гривня нам дуже-дуже важлива ваша допомога, бо цілих чотири мільйони нам треба зібрати. Ось так.
Є можливість на локації та слайд, яка знаходиться біля палатки нашого партнера. Ну що ж, ми завершимо.